Так, шановні друзі, доброго дня! З вами А З С Комплект, і тема нашого відео буде сьогодні, познавального відео, пістолети з електронним лічильником. Чого саме я вирішив зняти е, відео про пістолети? Просто максимальна <clears throat> кількість дзвінків починається, ну, з приводу пістолетів, починається так. Я купив пістолет, і він не працює. Або він не калібрується, або він не має, не має меню, або він поламався, я подзвонив продавцю, а він не хоче зі мною балакати. Ну, то такі десь плюс-мінус відповіді. Хочу вам запропонувати, якщо ви будете вибира-, обирати собі пістолет з лічильником, е, звернути увагу на модель А С вісімнадцять сто двадцять. Мені він максимально сподобався. Це перший критерій. І друге, це всі ті люди, які їх купляли, їх багато купили, багато поставили люди і вже користуються. один-два відсотка, які, яким щось не сподобалось. От були якісь питання до цього, ну, які ми вирішили, але передзвонили люди і щось запитували про них. Це статистику ми зібрали. Розповідаю. Значить, пістолет з максимальною пропускною здатністю до ста двадцяти літрів на хвилину. Друга характеристика. Він має нижню швидкість. Тобто у пістолетів є два, дві характеристики швидкості: нижня і верхня. Верхня сто двадцять, нижня десять. Далі. Вони можуть бути на бензин і на дизель. Тобто вони універсальні. Третій плюс. Вони є з Євро п'ятим носиком, тобто вони можуть заправляти легкові автомобілі з клапанами. Porsche, ікс сім, Bentley, ну і так далі. Там, де стоять електромагнітні клапани. Ще один плюс максимальний, який, це зручна калібровка. Зручна, проста, зрозуміла калібровка. І ще один функціонал, який є у цієї моделі, це можна виставити ціну за один літр. Тобто у нас зараз стоїть сто одна гривня за один літр. Якщо ми перейдемо в меню, ми побачимо загальну по літрам, загальну по сумі. Ось ми продали за сьогоднішній день, до прикладу, на сім тисяч триста п'ятдесят чотири гривні. А загалом по літрам це п'ятдесят дев'ять літрів.
Дуже зручно і, і просто. Е, питали, як зайти в меню, дуже теж просто. Е, затиснули дві кнопочки, і у вас функціонал відкрився. Значить, розповім, як воно виглядає. Перше, це Price Cen. Тобто тут ми виставляємо, е, скільки коштує літр. Друге, ми калібруємо, це калібровка. Тобто, як калібровка? Ну, до прикладу, зайшли в меню, натиснули відкалібрувати і відкалібрували. І воно запам'ятало. Третє юніт, це в якому ми в літри, галони, кванти і пункти. В якому, в якій характеристики ми хочемо вести облік. Бачите, літри, галони і так далі. Бачите, зразу показала галони. Е, має дві шкали. Так, загальне, моментальне. Є е, швидке, швидке меню подивитись, е, скільки зараз ми прокачали і скільки загалом, і скільки по сумі. Пістолет з відсікачем, тобто ви не будете обливатись постійно. Працює від звичайних батареєчок, не треба видумувати нічого, там акумулятори замудрені, дорогі. Звичайні батареєчки, у всіх вони є, поміняли. Ну, все зроблено якісно. Лічильник імпульсного типу, має три регулювання по швидкості. А, вибачаюсь, цей немає. Е, то слідуча модель у нас буде, там є три регулювання по швидкості. Який би я порекомендував би, оцю модель би сто відсотків би я рекомендував би до встановлення. Сьогодні ми їх отримали, і вже люди, ті, що замовляли, очікували їх, сьогодні всі поїдуть. Там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять штучок от сьогодні відправляємо людям. Люди, люди замовили, очікували на них. Будь ласка, якщо вам потрібні пістолети, лічильники, колонки, консультація, сервіс, обслуговування, дзвоніть, пишіть. Сайт, телефон, АЗС Комплект. Ми вам запропонуємо найкраще рішення з дуже цікавою ціною. Для військових буде максимально низька ціна. І ви отримуєте якість, і ви отримуєте сервісну підтримку.
Всім дякую, гарного дня, всім миру і дай Боже.